Варто було би переходити к більш агресивним заходам щодо нашого півдня, щодо нашої окупованих територій. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, зараз вони збирають, не знаю, наше зерно, да, яке вони будуть вкрадати. Чому ми не спалимо кілька полів там з зерном, ну, неясна історія. Враховуючи, що це відволікає ресурси ворога, і вони не здатні. Ну, тобто, в них немає, наприклад, пожежних команд одночасно для того, щоб гасити пожежі на полях і гасити пожежі в точці прильотів. І тому вони будуть в такій розтяжці, в якій їм точно некомфортно зупинятися. Це по-перше. По-друге, залізниця. Якщо палити поля навколо залізниці, ну, ми всі розуміємо, це для потягів буде така собі історія. Тому, мені здається, треба, можливо, нам стати більш агресивнішим і менше трошки дивитися на наших партнерів і трошки більше собі спрощувати ситуацію з ударами і по окупованих територіях, і з роботою по окупованих територіях. Наші люди зрозуміють, а те, що будуть думати росіяни, я думаю, нас не обходять, ну, аж ніяким чином.